Привіт! Що робити, якщо я нічого не хочу? В цьому відео ми якраз і будемо про це говорити. Взагалі про емоційне вигорання і те, як воно може призвести до того, що ми нічого не хочемо. Ми з вами розглянемо причини, симптоми та ефективні стратегії, які допоможуть подолати вам емоційне вигорання і повернути бажання до життя, те, що в ваших силах. Що таке емоційне вигорання? Насправді, емоційне вигорання – це стан, коли тривалі стресові ситуації, ситуації напруги та незадоволення працею або життям призводять до виснаження фізичних та емоційних ресурсів. І це може призвести до втрати енергії, низької мотивації та відчуття, що нічого не хочеться робити. В мене є детальне відео про емоційне вигорання, яке я записувала, я дам в кінці на нього посилання. Ви зможете переглянути більш детально всі симптоми емоційного вигорання. Зараз я хочу ще поговорити про причини емоційного вигорання. Емоційне вигорання може бути результатом надмірного робочого навантаження, високого рівня стресу, відчуття безперервної вимоги бути успішними, вчасно встигнути, коли дедлайни на вас тиснуть, і при цьому неймовірна кількість мітингів, на яких ви мусите бути присутніми. А також неефективні стратегії зняття стресу, деструктивні, некорисні. Пити, їсти, все компульсивне, воно не корисно. Важливо розібратися з причинами, які спричиняють цей стан. Тож, якщо подивитися такі ключові симптоми емоційного вигорання, вони можуть якими бути? Це може бути постійне відчуття виснаження, сил все менше і менше, низька ефективність, я нічого не встигаю, робота неякісна, емоційна відстороненість, дратівливість, а також втрата інтересу до роботи та якихось занять, які вам могли раніше бути цікаві. Нагадаю, подивитися ще більш детально мій ролик про емоційне вигорання, щоб розглянути більше симптомів. Зараз хочу зупинитись на стратегіях, що мені робити, коли я вигоріла чи вигорів. Які є ефективні стратегії, які можуть подолати емоційне вигорання і повернуть бажання до життя загалом, повернуть цей смак життя. Перше, що я рекомендую – призупинення. Робіть, будь ласка, паузу, щоб переосмислити, переглянути і сформувати бачення, куди і як ви хочете рухатись далі.
Розуміння цілей, які співпадають з вашими цінностями та сенсами життя. Добре б їх розібрати. Розберіть, будь ласка, свої цінності, сенси і запитайте, навіщо я це роблю? Я це роблю, щоб що? Для чого мені це потрібно в житті? Емоції. Тут теж дуже важливо навчитися їх розбирати. Розбирати, який в тренді ваш емоційний стан, що ви відчуваєте найчастіше. Це злість, сум, роздратування, яка емоція. Тут допоможе щоденник емоцій. Ви можете фіксувати протягом місяця свої емоції і що їх тригерить і як ви дієте. Відслідкуйте тренд, які емоції переважають. Чому? Які ви емоції хочете взагалі, можливо, щоб у вас було їх більше, щоб було менше. Спостерігайте за своїми емоціями та взагалі визначте, що саме призводить до вигорання. Таке внутрішнє спостереження буде помічним. Далі дія. Відчепіться, будь ласка, від себе. Дозвольте робити достатньо добре. Не ідеально, а достатньо добре. Звіряйтесь з цілями та сенсами. Чи робите ви щось з того, що для вас важливо? Якщо вам важливе здоров'я, наприклад, фізичне і ментальне, щоб прожити якісно своє життя, мандрувати, займатися спортом, відчувати це життя, не прокидатись, о, у мене все болить, а мені ще тільки 30. Будь ласка, це дуже важливо. Зверніть увагу, якщо це ваша цінність, то чи не переносите ви походи в зал, чекапи задля мітингу, наприклад, та? Який тут ось десь з'явився. Давайте собі можливість відпочивати, відривайтесь від рутинних занять, урізноманітнюйте своє життя. Це дуже важливо, щоб це не тільки робота, будинок, сім'я, наприклад, чи просто робота. Проводьте час на природі, займайтесь хобі, експериментуйте, якщо його немає, або просто почніть займатися чимось, що вас радує. Досліджуйте, будь ласка, свої потреби. Це є важливий момент. Дуже часто ми не знаємо, чого хочемо, нас просто цього не навчили. Ми знаємо, що треба, а що хочу, не знаю. І важливо це шукати, по-чесному задаючи собі ці питання, розуміючи, що я люблю, що мені цікаво. Навчіться також взагалі ставити межі, навчитись говорити «ні» в тій ситуації, коли вам не потрібно додаткового навантаження, коли вам не потрібно вислуховувати цю токсичну людину 5 годин. Розумійте, будь ласка, що ваші ресурси не безкінечні. Пам'ятайте, емоційне вигорання може впливати на всі аспекти вашого життя. Це дійсно серйозний такий момент. І важливо дбати про себе, про свій стан. Не бійтесь шукати підтримку у друзів, сім'ї або професіоналів. Звертайтесь до психолога. Welcome в терапію. Я буду вас чекати і допоможу вам розібратись з вашими станами, якщо ви відчуваєте, що ви вигоріли. Насправді, це дуже важливо.
І мені дуже знайомо, що таке емоційне вигорання. Я хочу, напевно, поділитися своєю історією. Я вигорала не раз в своєму житті, в декілька етапів. Перший етап – це був, коли я була найманим працівником, я працювала самовіддано дуже багато, в мене була робота, в мене були цілі. Я сиділа зранку до пізнього вечора, я старалася, я дуже гарно, старанно, віддано працювала. А я могла відкладати зустрічі з друзями, зустрічі, походи в спортзал. Взагалі, як я відчуваю? Я могла забути, що я не обідала, я могла забути, що я не пила воду, я самовіддано працювала. А в якийсь момент я зрозуміла, що мені дуже погано. Мені не допомагало ні відпочинок на вихідних, мені не допомагала ні відпустка, нічого. До речі, відпустка я також дуже довго не ходила. Мені здавалося, ах, що та відпустка, у мене зараз он проект запускається, це он як важливо, я ж важлива особа, мені треба тут присутньою бути. Без мене ні, нічого не вийде. Потім цей стан, він все більше і більше і більше мене затягував. Почалися соматичні розлади, постійні мігрені, нічого не хотілося, все дратувало, мені здавалося, все дарма. Конфлікти починалися вже переноситися і вдома, бо ця постійна напруга, ти постійно як натягнута струна. Псувалися стосунки з колективом, з керівництвом теж псувались, тому що я не брала паузу, мені не вистачало ресурсу на те, щоб обдумати і дати відповідь більш продуману. Я робила імпульсивні вчинки. А в результаті єдине, чого мені хотілося, просто звільнитися і нічого не робити. Наступне моє вигорання – це було тоді, коли я запускала свій проект. У мене була класна команда. Цей проект, я дуже довго виношувала цю ідею, я стартувала цей проект, мій бізнес, я була щаслива. Але я так багато працювала, мені здавалося, що я одна собою можу закрити купу задач. Бо це ж стартап, проект тільки стартанув, у мене, в принципі, є ресурси, їх потрібно розподіляти. Дохід не так швидко генерується, як хотілося би на початку. Я дуже багато працювала, ігнорувала, тобто стратегія моя була майже та сама. І в результаті в якийсь момент я не розуміла свою команду, я її не залучала, я не розуміла вже, на що це мені потрібно, на що я до цього взялась. І це було дуже-дуже важко. Наступний етап, третій етап в моєму житті, коли я вигоріла дуже жорстко, коли народилась моя донька, це були ночі без сна, я постійно прокидалася, паралельно я навчалася, паралельно у мене була вже практика з клієнтами. І я в якийсь момент зрозуміла, що мене в цьому всьому ніде немає. У мене були такі вже, я дивилася на все ніби через якісь фільтри. Життя через фільтри. Ти дивишся на все і ти розумієш, що смаку життя немає, ти не відновлюєшся, тобі не приносить нічого вже задоволення.
Постійно в тебе все болить, голова, спина, шия. Це був дуже жахливий стан. На щастя, тоді в мене вже була хороша терапія, навчання, і я вже тільки тоді зрозуміла, що зі мною відбувається, як я схильна до вигорання, які в мене є риси характеру, які мене туди заводять. І то, що мені допомогло, це психотерапія, це перелаштування мого способу життя. Я буквально себе виводила на зустрічі з друзями. Я буквально брала паузи. Я буквально переплановувала і дивилася, ні, 8 – це багато, наприклад, сесій з клієнтами. Я закрила один свій бізнес, тому що я розуміла, що я не витягну і що зараз мені, наприклад, більше підходить і хочеться займатися практикою і навчанням, і розвитком себе як психотерапевта. І насправді це планування, перегляд свого лайфстайлу, психотерапія, <laughs> воно мені допомогло, і тепер я отримую дійсно задоволення від життя. І в такі стани я вже розумію, у мене є червоні прапорці, де я близько, і я одразу маю план і стратегію, що робити. В принципі, вони прості, я з вами поділилася. Але найбільше розуміння себе допомагає, і в цьому допоміжна психотерапія. Тож, дякую, що ви подивились цей ролик. Бережіть себе, ви в себе одні, це важливо пам'ятати. І якщо вам потрібна допомога, звертайтесь, будь ласка, за консультаціями. Ви можете мені написати, ви можете написати в Інстаграм, ви можете написати мені в цих коментарях, де завгодно, мене легко знайти. І якщо вам це відео було корисно, ставте, будь ласка, лайк, це мотивує мене продовжувати записувати контент, і підписуйтесь на мій канал. Для мене це свідчення підтримки і що те, що я роблю, воно важливе для вас.